Якщо вам потрібно підрізати шийну силіконову манжету для сухого гідрокостюму, для цього потрібні три речі: сама манжета, скляна банка на два або три літри та дуже гострий канцелярський ніж, полотно від ножа. Одягаємо манжету на банку. Попередньо одягаємо її на шию, щоб десь приблизно почути, відчути, скільки потрібно обрізати. Краще обрізати по одному поясочку, щоб не промахнутися. Після того, як манжета плотно надіта на банку, беремо канцелярський ніж, ставимо його над поясочком, придавлюємо та починаємо різати без зупинки, безперервним різом, щоб не було зазубрин над поясочком. Дуже повільно і акуратно. Ось ми відрізали поясочок.
Якщо різати безперервним рухом, то не буде зазубрин і в майбутньому не буде місця, з якого може початися розривання цієї манжети. Якщо буде перериватися різ, то в тому місці, де ви будете починати наступний, там буде зазубрина і там буде потенційне місце розриву. От і все.